Ну що, друзі, приїхала додому, пішла закривати ворота, вертаюся. А тут уже новий водій. Добрий день, ви мене довезете? Привіт! Нормально ти тут так пристроївся? Давай, вилазь. Я розумію, що дощ на дворі, але ж у мене сідушка буде від тебе мокра. Ну. А ще хочу вам трошечки показати краси. А, і історія про те, як Марія не впізнала дерево. Дивлюсь, ну ж береза. Береза біла, красива, все. А воно не береза. Побілена абрикоса. Отак, як то кажуть, зовнішність оманлива. Трошки гнилувата, але я думаю, щось з нею зробимо. Отакі от новини. <laughs> Ти прийшов перевіряти, да? Давай. Що тут хазяйка привезла? Нову когтіточку, да? Ну, прям для тебе старалась. Звичайно, як ти думав.